На території Хмельницької громади запровадили порядок використання електросамокатів. Тепер їх водіям не можна їздити у наушниках та перетинати пішохідний перехід. На вашу думку, чи убезпечить це інших учасників дорожнього руху та самих самокатистів?
Звичайно, убезпечить, тому що декілька випадків було, що прямо ці самокати чуть не знесли. Хоча це сучасно дуже така цікавий засіб для пересування, але якісь мають правила бути.
Такі рішення повинні бути впроваджені давно, і це досить логічно. Я знаю, що є проблеми з врегулюванням пересування самокатів, тому я думаю, що над цим і далі треба працювати, але те, що без наушників, це дуже логічно.
Да, тому що зараз от я дивлюся в Ютубі, в Інстаграмі дуже багато випадків, коли самокати, ну, нарушають правила. От я сам, от як водій, я от їду, дивлюся от в зеркало, вроді він їде по велодорожці, але він і нарушає, і на червоний їде. Мені здається, треба хоч якісь хоча б право зробити, щоб якщо вони не дотримуються якісь штрафи.
Их нужно просто убрать, их нельзя, не мешает.
А чому мішають?
Ну, не знаю, идешь, аж прямо дергаешься, дергаешься, мимо тебя как поехал.
І вони мусять зійти з самоката і по переходу перейти самому і перевести свій транспортний засіб, чи то самокат, чи велосипед, чи скейт. Я думаю, що убезпечить.
Ну, вони не притримуються якогось швидкісного бар'єру, ну, дозволеного, дуже на великій швидкості рухаються. Ну, дорослі можуть зорієнтуватися, а діти навряд чи.
Самокатери, вони не мають своїх велосипедних доріжок, наприклад, як велосипедисти. Вони можуть виїжджати на проїжджу частину, де будуть мішати автомобілістам, або на тротуарах, наприклад, вони будуть мішати обичним пішоходам. Якщо будуть збільшувати смертність або якісь нещасні випадки, то будуть більше заборон.